Робити покупки до вподоби кожному, але не завжди наш гаманець може впоратися із безліччю бажань. Віднині клуб «Знижки всюди» береться створити найсприятливіші умови для шопінгу лише з гарним настроєм. Клуб відкриває світ постійних знижок, де ви безсумнівно відчуватимете себе винятковим клієнтом.
Ось така невеличка дисконтна картка відкриє вам вільну можливість отримати знижки від 5 до 100% у майже 100 організаціях. Це широкий спектр найрізноманітніших товарів та послуг, на які ви зможете отримати знижки будь-коли. І з карткою «Плати менше».
Картка одна, знижки всюди. Вдалі придбання без привабливих пропозицій неможливі. Тому я купую товари чи послуги з карткою «Плати менше» та «Елітна». До прикладу, такий товар, як броньовані двері, потребує ретельного підходу. Декор Україна пропонує чимало різновидів броньованих та міжкімнатних дверей із Румунії, безпосередньо від виробника зі знижкою від дисконтного клубу. Разом із карткою «Плати менше» чи «Елітна» можна отримати повний перелік автосервісних послуг на сучасних станціях технічного огляду від «Буковина Авто». Робота зроблена, гроші зекономлено, рушаємо далі. Якісну поліграфію представляє фірма «Друк Арт». Приміром, успішний бізнес без наглядної друкованої продукції мало уявляється. Буклети, плакати, етикетки, книги та брошури – усе можна замовити у поліграфічній фірмі «Друк Арт» за особливою ціною від клубу «Знижки всюди». Немає аналогів у регіоні бізнес-довідник «Ділова Буковина», що може для будь-кого стати у пригоді. Адже тут є інформація про понад 5 тисяч активно діючих організацій та підприємств Буковини і Поділля. На сторінках довідника друкується також і детальна інформація про виставки та організації, котрі підтримують і захищають підприємництво. Суттєві знижки за допомогою картки в довіднику «Ділова Буковина» на розміщення реклами. Мережа гастрономів «Родина» тепло зустріне своїх покупців. Широкий вибір свіжої випічки в кулінарному відділі, покупка продуктів чи товарів для дому. «Родина» також пропонує заплатити менше, скориставшись дисконтною карткою «Плати менше» або «Елітна». Повірте, ви будете задоволені. Отож, картка виправдала себе на 100%. Як правило, знижки – справа сезонна. І лише клуб «Знижки всюди» може забезпечити вас постійно діючою нижчою ціною від вже звичної. Це допоможе відчути себе особливим.
Скориставшись карткою «Плати менше», я відчула справжню свободу та задоволення від зроблених покупок та отриманих необхідних послуг. Адже у моєму гаманці після усіх витрат, виявляється, ще залишилися гроші. Відтак, з такими знижками я й надалі без вагань зможу купувати усе, що заманеться. Разом із клубом «Знижки всюди», що постійно, до речі, розширює список організацій партнерів.